Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо питання Авдіївки. Кажуть, що Росія застосовує тактику випалених земель, тобто поливають фосфором. Зараз ми подивимося, що тут вискакує. Ну так, да, це їхня така, знаєте, перенаситити, спалити. Це їхня тактика, ось точно. Точно, точно, щоб, знаєте, випалюють. Да-да-да, це перший етап такий. Ну, наскільки я розумію, я не є військовим спеціалістом, ось, в військовій справі, я не буду цього трактувати, але наскільки я розумію, це ніби перший етап. Спочатку вони випалюють, так, землю, потім засилають своїх на ті опустошені землі. Ось, ну що ж, давайте роздивимось, бо ходять чутки, що е, хочуть зробити котел в Авдіївці, тобто наших оточити хочуть. Які шанси, що цього не станеться? І так, давайте подивимося, що там в Авдіївці зараз робиться. Ну, там дійсно е, важка праця йде. Там навіть, ви знаєте, я так скажу, там дуже багато задіяно з, з рашистської сторони. Дуже багато. І дійсно, карти так і показують, хочуть дуже багато знищити наших і зробити котел. Стопроцентово. Бачите, ось обхід і ось вам. Це ніби, знаєте, так, ну, якась маленька перемога, будемо так говорити. Ось це їм для, для новин, для своїх же людей, щоб показати, ось у нас є якісь успіхи. Тепер давайте подивимося реальні шанси. Ось, плани дійсно є, тут так і показує те, що ми тільки що проговорили. Тепер реальні, реальність, реальність, чи вдасться, чи не вдасться. Ну, тут будуть великі бої, загине як з однієї, так і з другої частини. Ну, тут росіяни теж дуже-дуже втрачають. І я, наскільки розумію, наші е, таки відіб'ють. Наскільки я розумію, хтось, бачите, і сонце в нас вийшло. Ось, а, військові такі е, залізно відіб'ють, так, розіб'ють, будемо так говорити, ось це оточення, ось цю щит розіб'ють такі наші. А, дивіться, наскільки я чула, що Авдіївку вони беруть вже дев'ять років, наскільки я розумію. Якщо я дев'ять років чи дев'ять місяців, от зараз, розумієте, Бахмут вони взяли, так? Але як довго? Ось. І тепер їм треба щось інше. Ось якось так. Ось якось так. Ну, в принципі, втішний е- кінцевий результат, тобто їм не вдасться. Справедливість таки восторжествує, так, буде боротьба, е- так, будуть е- частково дуже великі втрати. Е- Ось, і все ж таки перемога буде за нами. І ось тут ми бачимо сонечко, теж дуже хороша карта. Тому щиро вдячна вам за увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, що ви мені допомагаєте знаходити теми, підказуєте мені. Щиро вдячна вам за це. Підтримайте український контент і разом до перемоги. Все буде Україна!